Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди.
О, Пресвята Діво, Владичице наша Богородице, Царице Небесна, Мати нашого Спаса Христа Бога, до Тебе пречиста і всеблага, звертаємо наші серця та душі і смиренно благаємо Твоєї святої допомоги. Напишіть імена та прохання в коментарях. Поглянь на нас з висоти небесної слави Твоєї і не залиш нас, що прибігаємо до Тебе в молитві, з вірою та любов'ю. Ти, яка є заступницею роду християнського, почуй моління наші і донеси їх перед престолом Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа. О, Всесвята Богородице, Ти, яка у чистоті своїй перевищуєш усіх ангелів і архангелів, Ти, яка у своїй смиренності прийняла благовістя Архангела Гавриїла і стала матір'ю Спасителя світу, подай нам грішним і недостойним Твоє небесне заступництво. Молимо Тебе, пречиста Мати, спаси нас від усякої біди та скорботи, захисти від ворогів, видимих і невидимих, охорони наші душі і тіла від усякого зла. Дай нам, владичице, мудрість і силу в боротьбі з пристрастями, укріпи нас у вірі, надії, любові до Господа Бога і ближнього нашого. О, преблагословенна і преблагодатна Мати Божа, даруй нам милість Твою і випроси в Сина Твого прощення гріхів наших, вчини нас гідними вічного спасіння, прийми наше смиренне моління і дай нам силу стояти у вірі, надії, любові, служачи Господу в чистоті серця і покаянні. О, радосте наша і захисниця наша, заступися перед Господом за нас, грішних, і умоли Його дарувати нам мир і благодать у всіх днях життя нашого. Амінь. О, Пресвята Діво Богородице, чесніша від херувимів і незрівняно славніша від серафимів, непорочна Мати Божа, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти в жонах, і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Ми грішні, недостойні раби Твої, припадаємо до Тебе, Владичице, з покаянням і смиренням молимо Тебе, змилуйся над нами. Пишіть імена та прохання в коментарях. О, Пресвята Пані Богородице, Ти си наша заступниця, покровителька і охоронителька, не залишай нас у годинах скорботи та біди. Ти, яка на руках своїх держала Господа нашого Ісуса Христа, моли Його, аби змилувався над нами грішними і дарував нам прощення гріхів, зцілення душі тілес, мир і спокій в наших душах. О, благодатна Богородице, Ти, животворче джерело, від якого тече на нас ріка благодаті милосердя, ми просимо Тебе, просвіти нас світлом премудрості Божої, настав нас на шлях правди, вбережи нас від усіх видимих і невидимих ворогів. Нехай Твоє святе покровительство буде для нас захистом і твердинею Нехай віддалить від нас усі напасті і спокуси, щоб ми завжди славили Тебе і Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, з усіма святими. Прийми, о всеблага і всесильна Мати, наші молитви і зітхання, покрий нас чесним Твоїм омофором, укріпи нас у вірі православній, навчи нас виконувати заповіді Божі, зміцни в нас дух терпіння і смирення, благослови нас на добрі справи і допоможи нам досягнути Царства Небесного, де з усіма святими будемо славити ім'я Пресвятої Тройці на віки віків. Амінь. О, пречиста Діва Марія, Мати Бога Вишнього, Небесна Цариця, Мати всіх скорботних, стражденних і нужденних, до Тебе припадаємо з вірою та надією, возносячи наші серця у смиренні, бо Ти є помічниця та заступниця всіх, хто взиває до Тебе. Зглянься милостиво на нас, о Діво Пресвята, та почуй молитви наші. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Владичице Небесна, покрова наша, благослови нас і захисти від усякого зла, від видимих і невидимих ворогів. Збережи душі наші в мирі та любові Божій, наставляючи нас на шлях праведний, що веде до Царства Небесного, укріпи нас у вірі та благочесті, щоб ми завжди мали тверде серце та світлий розум для виконання заповідей Господніх. Ти, що народила на світ світло правдивих, Господа нашого Ісуса Христа, випроси у нього милість і прощення гріхів наших, о Мати милосердна, не залишай нас у часи скорботи і випробувань, але будь нам покровом і захистом у всіх життєвих труднощах. Звертаємося до Тебе, о пречиста, з глибокою покорою і любов'ю, як до нашої заступниці перед престолом Божим. О Небесна Мати, будь нам радости в скорботах, світлом у темряві, надією вічі, покрий нас своїм святим омофором, щоб ми завжди перебували під Твоїм захистом і провадженням. О Мати Божа, Ти джерело життя і премудрості, навчи нас ходити стежками правди, укріпи нас у вірі, щоб ми могли зростати в любові до Бога і ближнього. Просимо Тебе, даруй нам мудрість розуму та чистоту серця, щоб ми змогли угодити Господу в усіх ділах наших. Прийми наші молитви, о пречиста Діва, і принеси їх до престолу Сина Твого і Бога нашого, щоб Він дарував нам прощення гріхів, мир душі і благословення на всіх шляхах нашого життя. Амінь. Вибраній владичиці і заступниці нашій Пресвятій Богородиці з вдячністю приносимо похвальні пісні. Ти, що народила Спасителя світу, укрий нас від усякого зла своїм всемогутнім покровом, щоб у радості та мирі співали тобі. Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Ангели небесні тобі служать, пречиста Діво, і з трепетом споглядають на тебе, бо ти стала матір'ю Творця всього світу, і ми, земнородні, з подякою возносимо тобі молитви наші, взиваючи. Радуйся, обранице Божа, благословена між жонами, радуйся, що радість невимовну принесла людям, радуйся, світанок спасіння нашого, радуйся, що вічну світлість даруєш нам, радуйся, зоре, що провадить до світла Христового та Царства Небесного.
Радуйся, що знищуєш темряву гріхів, радуйся, благодатна Господь з тобою. Бачивши тебе, Діво, матір'ю Спаса, всі творіння небесні й земні радіють у Бозі, приносячи тобі гідну хвалу і співаючи Алілуя. Розум наш не може осягнути величі Твоєї, Богородице Діво, бо Ти, народивши безначального Сина, залишилася дівою. Дивлячись на цей надзвичайний таємничий акт, ми, осяяні світлом віри, взиваємо до Тебе. Радуйся, що вмістила в собі Слово Боже і приносиш нам благодать через нього. Радуйся, що над нами покровом своїм піклуєшся. Радуйся, що життя наше освітлюєш світлом Христовим. Радуйся, що мир і благословення у доми наші приносиш. Радуйся, що укріплюєш нас на шляху спасіння.